Клопотання про закрите судове засідання, про що вже висловлювалися е, захисник Король, а також захисник Бровді, а також є клопотання про виклик свідків. Будь ласка, прокурор, ви перший.
Ваша честь, прошу призначити у відкритому судовому засіданні судовий розгляд. Вважаю, що підстав для закриття кримінального провадження чи повернення обвинувального акту немає. Справа підсудна в Хустському районному суді. Щодо клопотань сторони захисту про закрите кримінальне провадження, я таких підстав не вбачаю. Щодо виклику свідків, Ваша честь, відповідно до статті триста сорок дев'ятої визначення обсягу і порядку дослідження доказів в судовому провадженні вже буде вирішено. Тому це клопотання є передчасне, це в першу чергу. І навіть якщо сторона захисту посилається на статтю сто тридцять четверту, то там зазначено, що е, суд е, у разі встановлення наявності достатніх підстав вважати, що така особа може дати показання, може її викликати. Е, для того, щоб переконатися суду, е, викликати цих осіб, йому потрібно спочатку е, дослідити матеріали. Е, тому е, ну, є, воно є трохи передчасне. Я розумію, що <clears throat> стаття триста п'ятнадцята дозволяє заявляти клопотання про виклик осіб, але я, ну, якщо на цій стадії вирішується це клопотання, то я тоді прошу його відмовити або відкласти його до того моменту, коли ми будемо визначати порядок і обсяг. І навіть тоді ми спочатку визначимо порядок, і після того буде, ну, якщо там прийме рішення суд порядок спочатку дослідження документів, то тоді після них будемо вирішувати, кого саме викликати, в якій послідовності.
Я вас зрозумів. Це по допиту свідків. А щодо закритого судового засідання, в клопотанні захисника Біго... Бровді е, посилається на одну з підстав, а саме з необхідності забезпечення безпеки осіб. Клопотання захисника Король три підстави посилаються: необхідності забезпечення безпеки осіб, необхідності забезпечення відомостей про
Державну таємницю.
Військова таємниця.
про держ... відомості, які становлять охорону державну охоронену законом таємницю і необхідності забезпечення конкретно
Ваша честь, я, я чув аргументи сторони захисту, я не бачив е, тих
про особисте сімейне життя.
Втручання.
додатків е, чи доказів, які вони дають щодо того, що справді загрожує життю чи здоров'ю обвинувачених. Якщо клопотання вбачається і там є наявні підстави, е, ну, рішення сину приймається судом. Я вважаю на даний момент з наявних у мене документів, що немає підстав у закритті.
Чи є серед матеріалів кримінального провадження відомості, які становлять державну таємницю?
Прокурор.
Е, Ну, у нас немає документів з грифами таємно, Ц Т чи Т С К слідчого.
Ну, то є такі, є такі документи, що містять саме державну таємницю, чи нема?
Ну, ні, немає.
А чи є відомості, які становлять охоронювану законом таємницю, зокрема про стан здоров'я, про особисте листування, це, це, це відноситься також до охоронюваної законом таємниці?
Стан здоров'я є в свідків, заявників, свідків, які
Є. Добре. Я зрозумів. Прокурор свою думку висловив. Будь ласка, далі захисники.
Ваша честь, <clears throat> відносно е, клопотання щодо свідків, я думаю, погоджуюся з прокурором, тому що е, на, на, на даний час це не наразі. Да? Дослідні матеріали, потім буде можливість заявити клопотання, кого викликати і так далі. То це клопотання відкласти. Відносно закритого засідання, я повністю підтримую своїх колег, які подали його е, з декількох е, причин. Е, ну, е, на сьогоднішній день, як би там не було, да, у нас е, на дворі війна. І дані, які ми будемо досліджувати в цьому судовому засіданні, стосуються військової таємниці, це стосується військових документів, це стосується постанов Кабінету міністрів, це стосується наказів Міністерства оборони, це стосується порядку роботи Т Ц К. На жаль, я нічого не маю проти про відносно ЗМІ або значить, сторонніх спостерігачів вільних, да? Але із тих доказів, які ми вам надали, і надала сторона захисту, видно, що після кожного засідання у нас іде інтернет-цькування, у нас іде Фейсбук, у нас іде всі тільки грязь, яка може бути із погрозами насильства на наших підзахисних, і з погрозами насильства відносно їхніх сімей і дітей і так далі. То, щоб уникнути цього, чому ми просимо судове засідання закрите? Тому що, щоб не було витоку інформації, яка, розумієте, у нас є <clears throat> військовий стан і у нас є робота Т Ц К, яку ми будемо досліджувати. І будемо в допитах говорити, і будемо, і, і це після засідання викидається у Фейсбук, викидається в інтернет. Ну, не мені говорити про те, що ворог не спить і все, все моніторить і бачить. І для чого нам а, подавати лишню інформацію, щоб нас завтра не сказали, що суд розкрив якісь дані, або ми маємо, а, скажімо так, стримуватись у запитах або у свідків у показах, тому щоб не розкрити якусь <clears throat> інформацію проходження В Л К, проходження взагалі заход, як в Т Ц К зайти, де він знаходиться. Тому, ваша честь, я не проти про те, щоб були присутні ЗМІ, але в разі, якщо суд винесе рішення відкрите засідання, то, як на мене, у нас ведеться аудіо-відеоконтроль. Любий учасник може попросити відеозапис судового засідання. Значить, заборонити знімати у онлайн режимі аудіо-відео Аудіо хай знімають, відео не знімають. І хай нотують, викладають свої статті в пабліках і так далі, без проблем. Висвічують судове засідання. Але воно не може бути онлайн режим і воно не може бути в реальному часі. Тому що е, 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 посадові особи, які знаходяться в залі, то я думаю, то їхня безпека е, теж має значення, а немає нічого проти. Тому, ваша честь, я підтримую те клопотання, і е, воно судове може бути е, не закрите, але обмежено у е, використанні аудіо-відеоконтролю. У нас є така практика, і суди часто застосовують, забороняють, в тому числі і присутній представник е, преси, він знає, що у деяких судових засіданнях заборонено знімати відео, аудіо записувати і відеоконтроль робити. Хай документують на листочку, на бумазі, конспектують і так далі. Нема, нема з тим ніяких питань. Но викладати це, і це породжує ті публікації. Я більш впевнений, ваша честь, через годину зайдіть на Фейсбук, на інтернет, і ви побачите наше судове засідання із кляузами, із е, ганебними висловами відносно наших клієнтів, відносно захисників і так далі. Чому це робиться? Щоб впливати на, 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 на маси, впливати на громадськість, я, я не розумію, хто яку ціль переслідує. Суд відкритий, гласний, але без ем, погрози життю, здоров'ю нашим підзахисним. Тому в цій частині клопотання прошу задовольнити. Дякую.
Захисник Король, будь ласка.
Ваша честь, я своє клопотання вже оголошувала, воно вже було успішно обговорено у Фейсбуці, тож ще раз нема вже.
Я маю на увазі щодо можливості призначення
Не Я підтримую повністю своє клопотання і прошу призначити кримінальне провадження до судового розгляду в закритому судовому засіданні.
і щодо допиту свідків, так?
Щодо допиту свідків, якщо я правильно почула вас, ваша честь, то вже вирішили, що ви його розглянете на іншій стадії так само.
Я ще такого не говорив. А це говорив ваш колега і прокурор.
Ну, просто, просто і колега, і прокурор стільки вказівок надали суду, як що робити, то я думаю, що суд розбереться, що з ним робити.
Я
Я вже не буду.
е, захисник, захисник Ставрук.
Ну, на розгляд суду, ваша честь.
Шановний суд, не заперечую щодо призначення обвинувального акту до судового розгляду. Щодо клопотання про закриття кримінального провадження, ну, я на даний час не вбачаю підстав для закриття кримінального провадження, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом. Щодо клопотання адвоката Король про виклик свідків, шановний суд, я покликаюся на розсуд суду, але розумію, що таке клопотання має бути вирішене уже після призначення судового розгляду, під час встановлення обсягу та порядку дослідження доказів. Тобто я погоджуюся, не погоджуюся, частково погоджуюсь з думкою прокурора, але не з тих підстав. Вважаю, що сторона захисту має право викликати та допитувати свідків, щоб забезпечити власне право на захист.
Щодо клопотання про закрите судове засідання, погоджуюся з своїми колегами, захисниками інших обвинувачених. При цьому хочу звернути увагу суду, що матеріали досудового розслідування містять численну кількість проведених негласних слідчих розшукових дій і, відповідно, відбувалося втручання в приватне спілкування, тобто такі матеріали містять власне охоронювану законом таємницю. Крім того, такі матеріали містять власне відомості, ну, мабуть, і про особисте і сімейне життя, і фігурантів, і, мабуть, і свідків в даному кримінальному провадженні, а також такі, зважаючи на специфіку, то містять і лікарську таємницю, ну, оскільки в нас частина матеріалів стосується, власне, проходження військово-лікарських комісій, лікування заявників, фігурантів, свідків в даному кримінальному провадженні. Тому, шановний суд, я пропоную е, е, здійснювати судовий розгляд у відкритому судовому засіданні, а при дослідженні матеріалів негласних слідчих розшукових дій чи е, речових доказів, зокрема медичних документів, е, здійснювати судовий розгляд у закритому судовому засіданні. При цьому покликаюся на частину другу статті двадцять сьомої, зокрема підпункти третій і пункти третій і четвертий даної, даної норми. Ніби, ніби про все висловила, шановний суд.
Я вас почув.
Дякую.
Обвинувачений Бігорі, будь ласка.
Підтримую захисників.
Обвинувачена Лівик.
Повністю підтримую захисників, але ще, шановний суд, хочу зауважити от стосовно мене окремо. Після кожного судового засідання, хоча у нас тут чотири учасники, е, хейт в інтернеті відбувається лише на мене одну. Заклики на моє здоров'я, заклики на е, розправу над моїми дітьми. Е, Це мене дуже бентежить, хвилює, і я дуже прошу вас позитивно розглянути клопотання щодо закритого судового засідання.
Обвинувачена Сухач.
Ваша честь, а, ця справа от уже зараз більше, ну, біля року триває, але дійсно після трансляції зала суда всіх всіх почалися погрози у, стосовно, у, у соціальних мережах стосовно мене, там, сім'ї, навіть, і навіть після останнього засідання, буквально в поліклініці, де я працюю, особа, яка там, ну, звучить у клопотанні, нецензурними словами викрикувала на весь коридор. Розумієте, я працюю вже тридцять п'ять років лікарем. Жодного разу вина моя не доказана, жодного разу я не мала ніяких ну, ні звинувачень, ні якихось, ну, якихось порушень в роботі, ніколи не ставила собі за мету якогось матеріального збагачення на роботі. І тому мені це дуже неприємно, і це погано впливає на моє здоров'я і навіть на професійну діяльність, тому що я працюю ще з маленькими дітьми, і мами дуже прискіпливо ставляться до лікаря, який їх лікує. Крім того, я хочу вам просто, ну, ми працюємо з психіатрами, з колегами, і часто працюємо з пацієнтами інколи агресивно налаштованими. І тому, щоб запобігти або передбачити якісь, якісь такі дії стосовно навіть наших, нас в роботі, то які б привезли до якихось, ну, коротше, щось впливали на наше, на стан і здоров'я, то я, ну, хочу і просити вас про закрите судовий, судовий розгляд нашої справи.
Пилка?
Ваша честь, повністю підтримую клопотання, мою ремарку і закон про психологічну допомогу, шоста стаття, конфіденційність інформації. Немає права на загальний розгляд бути винесений. Повністю підтримую.
Добре. Всі висловилися. Може, ще попробуємо узгодити у межах десятиденного строку дату? Суд
Шановний суд, адвокат Ставрук, а в мене ще є запитання, чи здійснюється відеофіксація в судовому засіданні, відеозапис, фотозйомка?
Це ж передбачено, звичайно.
Бо я просто дистанційно беру участь, і я, зважаючи на повідомлення фігурантів, ну, обвинувачених, я розумію, що хтось здійснює відеозйомку і виставляє це, в, транслює фактично це в подальшому.
Так, здійснюється відеозйомка на мобільний телефон. Здійснюється відеозйомка на мобільний телефон.
Шановний суд, ну просто чи була ухвала суду у відповідності до частини шостої статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України про, власне, про це, оскільки кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки і використовувати портативні аудіо, аудіо записуючі пристрої. А проведення фотозйомки, відеозапису, транслювання, а також проведення звукозапису із застосуванням спеціальної апаратури допускається на підставі ухвали суду.
Окремим документом така ухвала не постановлялася, однак були відповідні запити перед засіданням, що буде здійснюватися відеозйомка, і на що відповідалося, що буде така-то, така-то судове засідання, відповідно, тоді то ви можете бути в ньому присутнім, оскільки розгляд справи відсутній.
Тому вважаю, що
Ця стаття не передбачає, що має бути окрема ухвала окремим процесуальним документом. Це може бути і протокольна.
Бачите.
просто суд чи з'ясовував думку в обвинувачених, власне, обвинувачені про, про це заперечують, тому я, шановний суд, вважаю за необхідне винести це на обговорення, ну, якщо є така проблема.
Я зрозумів вас. Суд, суд на початку засідання суд не з'ясовував цю думку. Якщо буде така проблема, будемо перед кожним засіданням це з'ясовувати.
Ваша мала ремарочка.
Мгм. Добре, дякую.
Прошу звернути увагу взагалі на судову систему і на розгляд судових справ. Всюди висвітлюється інформація, але вибірково. Початок засідання, якісь фрази, коротенько виступи. Ніде в ЗМІ, ні в центральних каналах, ні в центральних ютуб-каналах, ні в телеграм-каналах ми не бачимо повністю трансляцію судового засідання від А до Я, від закінчення до початку. Е, є, є уривками, е, видається інформація, яка потребує, ну, суспільство має знати результат рішення, але не всю процедуру, як воно все проходить, тому що є, є певні обмеження в цьому всьому. А, на жаль, у нашому, у нашому судовому процесі, е, і це впливає на, на людей. Ну, е, я не знаю, як, не дай Бог, щоб е, потім якийсь е, мобілізований моєю підзахисною людина вернулася із Збройних сил і не прийшла, не дала бітою в голову. Хто буде відповідати? За те, що її закликають, за те, що на кожному після судового засідання кличеться, приходьте додому, приходьте під хату, киньте гранату, зірвіть, зірвіть машину і так далі. Хто буде відповідати? Ваша честь, я думаю, що ми маємо передбачити і подумати на інше. І зараз е, знімають, і через десять хвилин це все буде обсуждатися на території Закарпатської області. І не тільки. Тому е, прозорість, ми за прозорість. І ми, наоборот, хочемо показати і довести процес е, об'єктивно і всесторонньо, але із е, не наслідками, які можуть настати для наших підзахисних. Тому, ваша честь, треба, ну, і по-людськи, і по закону, і по совісті віднестися. Кожен має право на захист і має і не може бути упереджено оголошений злочинцем, винуватим і, і так далі. А на даний час у нас іде от така іменно риторика. З чим це зв'язано, я не можу пояснити. Тому що, ну, це треба повідомити, і лікар-психолог, вона багато може розповісти, скільки десятків і сотень Т Ц К мобілізувалося. Не всі, не всі вернулись і не всі, і не всі повернуться здоровими. Розумієте? І сім'я, яка сидить і дивиться Ютуб і каже із закликом про те, що йдіть в воєнкомат, спаліть воєнкомат або її працівника, то сім'я або родина, де загинув воїн, герой, завтра прийде і зробить біду. І буде ще один злочин. І нам треба упередити це все. Зато ми не, ми, ми не, не ховаємося від е, е, суспільства. Ну, прозоро, є відео, аудіо, відео, суд дозволить і так далі. Хай будуть присутні, ну, ті, стенограму йдуть, ну, нотують, нема питань. Но, е, по-перше, суд не дозволяв на судовому засіданні знімати аудіо-відео е, реєстрацію. Це робиться з дозволу суду. І ні, ніхто на це не звертає увагу. Тому, ваша честь, прошу е, серйозно віднестися до цього і задовольнити, щоб ми не мали інші тяжкі наслідки.
Зрозуміло. Суд візьме це до уваги. Можемо спробувати погодити дату, тобто всім підходило, вона повинна бути в межах десятиденного строку. Тобто це лише наступний тиждень. Пропонуйте.
Ну, третє число ні, бо я в Дніпрі, в мене засідання в Дніпрі.
Зрозуміло. Перше, друге.
Ні, ваша честь. То чекайте. То тридцяте і перше ні.
Тридцяте і перше ні.
І перше ні.
Залишається друге. Захисник Ставрук.
Шановний суд, е, е, і друге, і третє, ну, цей тиждень немає часу, кілька засідань зранку після обіду.
М?
Я друг.
Найближча дата – це шостого числа, друга половина дня.
Ну, але це, ви розумієте, що суд повинен призначити справу в межах десятиденного строку.
Ну,
Я розумію, ну, не, нема, немає можливості.
Прокурор, ваша думка з цього приводу, щоб... Прокурор. У вас виключений звук, прокурор.
Не чути.
Е, в мене є вільне двадцять дев'яте і друге, третє, але це з умови, що я вийду на В К З, бо там ще інші суди.
Ну, ви не розумієте, що якщо буде проведено підготовче судове засідання, то, напевно, потрібно буде теоретично зачитувати обвинувальний акт.
треба бути тут.
Я розумію, я думаю, що зачитати обвинувальний акт по В К З можна буде, якщо зв'язок дасть.
Значить, захисник Ставрук стверджує, що в її наступний тиждень у вас все зайнято, так?
Так, е, е, зайнято все так.
Але є шосте число, і фактично десятий день попадає на вихідні, можна теоретично перенести це на шосте, шосте число, шосте жовтня.
Мені підходить, ваша честь.
Після другої, якщо так.
Після другої години, так?
Так, так, після другої години.
чотирнадцять тридцять.
Угу.
шосте жовтня, чотирнадцять тридцять.
Так.
Мені підходить.
Зрозуміло.
Так, так.
Нарадча кімната.